Христос Воскрес! Нехай цей Великдень дарує вам життєву силу і віру у нашу перемогу. Десь тиждень назад ми з Тарасом Житинським зустрілися і вирішили організувати таку імпрезу, свідками якої сьогодні ви станете. Ну, ми по черзі будемо з Тарасом виходити на сцену. І перша частина, яку я хочу запропонувати вашій увазі, носить назву «Давні луни». Перший вірш «Лада» з циклу Тернешорської етюди. Тернешора – це така місцина в селі Снідовка на Гуцульщині. А взагалі в українських Карпатах є 330 пам'яток тільки трипільської культури, а ще багато інших пам'яток. Давніші з них учені датують за найскромнішими підрахунками 5-6 тисяч років до нашої ери, і де ще єгипетські піраміди і клинописні шумерські таблички. Отож, Лада. Дугою веселкою, що п'є воду з потоку, зійшла Лада мати на землю, щоб лишитись між цих стіжкуватих вершин у краї, де все почалося. З тих прадавніх часів, коли тануть сніги, і жайвір приносить вістку, що весна вже в дорозі, жінки хороводять і співають ладовиць, аби був лад на душі. Бо велика богиня прийшла на цю землю для творення гармонії, або, як каже Ігор Каганець, когерентного поля білої раси. Надто мене вже вабить його придивна гіпотеза про те, що камінна подоба Великої Матері слугувала зразком для створення маленьких фігур оберегів, які давні борійці порозносили світами від Атлантики до Байкалу. Андрію, будь ласка, постав світлину другу. Дякую. Дякую. Скелі Довбуша у Бубнищі. Коли блякли осінні барви і спизіли перші морози, сюди заходили опришки на чорних гуцульських конях, лагодили захисні споруди, поправляли старі добудови, наповняли засіки і розкладали ватру. Зимівник оживав. На малому Донці виставляли сторожу, а на великому мали крутий камінь, яким затуляли вхід у підземні печери. Кажуть, численні скарби і до сьогодні в них пріють. Сяють коралі чаші, світить коштовне каміння, колби, сережки, браслети.
Про коштовності просто легенда, а от Довбуш з поплічниками таки заходили справді. З яр весни до снігів носились під гір'ям, всаджували з коней свавільну шляхту, захланних лихварів і дук, пускали з димом їхні маєтки. А взимку грілися біля вогню і розказували небилиці. Десь в часах королеви Бони, свавільної Донни Міланської, за міжусобиць Тарнавської кміти, тут залишились руїни. Історики і краєзнавці донині гадають, чим вони були раніше. Чи то капище білих хорватів, скельна княжа фортеця, монастир, замок Болохів, вілла Потоцьких, ховає каміння розгадку. Скит Манявський. Вже чорні жовни видовбали золото, зарубане опришками з курган червоні стовбури карпатських буків. І маківки Манявського скита, заснованого Йовом Княгиницьким, заліплює сльота жовтавим, мокрим листом. За муром кам'яним ще тепляться лампади, і декілька ченців, звертаючись до Бога, бажають спокою усім і благодаті. З золи непам'яті вихоплюємо, що тут, в некрополі Воздвиженської церкви, знайшов спочинок славний полководець Іван Виговський. То він гетьманував по смерті Хмеля і розтрощив 100 тисяч москалів.
Іди, сину, пріч од мене. Ой, не хочу, рідна нене, пріч од мене неслухняне, нехай тебе орда тягне, нехай тебе орда тягне. Мене, мамо, орда знає, в чистім полі об'їжджає. Дуже добре орда знає, в чистім полі об'їжджає, в чистім полі об'їжджає. Іди, сину, пріч од мене.
Ой, не хочу, рідна нене, пріч од мене неслухняне, нехай тебе шляхта тягне, нехай тебе шляхта тягне. Мене, мамо, шляхта знає, пивом медом напуває. Дуже добре шляхта знає, пивом медом напуває, пивом медом напуває. Іди, сину, пріч од мене. Ой, не хочу, рідна нене, пріч од мене неслухняне, нехай тебе москаль тягне, нехай тебе москаль тягне. Мене, мамо, москаль знає, биту пику одвертає. Дуже добре москаль знає, биту пику одвертає, биту пику одвертає. Іди, сину, пріч од мене. Ой, не хочу, рідна нене, пріч од мене неслухняне, нехай тебе турок тягне, нехай тебе турок тягне. Мене, мамо, турок знає, сріблом златом наділяє. Дуже добре турок знає, сріблом златом наділяє, сріблом златом наділяє. Там же ж піду, що ж робити? На лиманах буду жити, по звичаю буду жити, всі по-старому Возити, та й на щуку ніж гострити. По звичаю буду жити, сіль по-старому возити, та й на щуку ніж гострити. Вернись, сину, додомоньку, вмию твою голівоньку. Мене, мамо, дощі вмиють, буйні вітри чубові.
Другу частинку я назвав свого виступу «Легенди Чорногори». Є в Чорногорі 6 двотисячників, і Мунчелу не стає до 2000 метрів, 1500 метрів, то будемо вважати, що їх є 7. Найнижчий двотисячник Ребра, 2001 метр над рівнем моря. І хочу запропонувати вашій увазі легенду Ребер. Нині він не висів, приселений до голого неба, а зіпершись крильми на студене ребро верховини, чистив пера від сохлої крові. Той чужинець посмів залетіти в його Чорногору. Молодий, непоступливий, дужий, починав вже його замагати, щось опришківське вперте розбудив біля самого серця. Синім дзьобом, гострішим від бартки, він роздер тому займанцю груди і погнав, ніби здобич тарчасту, за морені гребені хребтів. Так, він беркут, володар цих пасем, і ніякий чужак не посміє у його володіннях ширяти. Як припинить кривавити тіло, переможники гояться швидко, він, розкинувши крила метрові, впаде з ребер в холодне повітря і полине у свою долину до нащадка на зламанім буці. Дякую. Наступний вірш «Вовк». У мене є такий цикл віршів до календаря волхвів або Великого кола. У волхвів за символом місяців були 4 дерева: ялинка, береза, калина і липа. 4 тварини: вовк, олень, кіт і пес. І 4 птаха: сова, соловей, лелека і ворон. Вовк – символ другого місяця зими.
Як на Андрія Стратилата запахне осінню в Карпатах, тоді й сюди, в найвище пасовище, вернуться вівці. Їх будуть пасти троє вівчарів, а стерегтимуть дужі пси карпатські. І ти, сіроманцю, кілька раз на тиждень будеш між каменями крастися до них, терпляче виждати проти вітру вівцю, що відіб'ється від отари на сиву латку злежаного снігу. Але то в казці. Сірий вовк залізний, зі всім на світі вміє дати раду, і яр вівчур для нього рідний брат. А так ночами хухаєш на лапи, бо вже попідростали вовченята, які захланно кинуться на здобич, яку сьогодні, може, принесеш. Якщо тебе мине вівчарська куля і гострі зуби дужих псів карпатських. Крім малого кола є в мене, крім великого кола є і мале коло. Там вірші «Зимове сонцестояння», «Весняне рівнодення», «Літнє сонцестояння» та «Осіннє рівнодення». Два вірші з цього малого кола я зараз також хочу прочитати. Піде провесінь в гори, понесе фіолети ночами, буде тріскати бук, поженуться в Дністер ручаї, повернеться з-за моря віщунка зозуля з ключами, святий Юрій заграє вояцькі мотиви свої, відімкне в Чорногорі веснарку ясну, смерекову, зіб'є з озера лід, розіллється тепло золоте, але ще вітрові й прозорі не відносять морози на зорі, ще подрімує світ і не знає, коли зацвіте.
Продовження цієї теми <clears throat> пісня.
Чорне море, чорне море, гарне море, гарне море, Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора. Ніхто не зна, ніхто не знає, Де сховався місяць не знати. Гей, стріляй, моя рушниця, що почула моя киця, неня моя чорна гора. Гей, гей, стріляй, моя рушниця, що почула моя киця, неня моя чорна гора. Гей, чекай, куме, чекай, куме, курнем, куме, курнем, куме. Ідемо із гори до яру, ми з кумом два батяри, знає неня Чорна гора. Гей. Ідемо із гори до яру, ми з кумом два батяри, знає неня Чорна гора. Гей. Чуєш, Іване, мій сину, гей, з полонини пісня лине, гей, я ніколи і нікому не віддам ці гори й доли, знає неня Чорна гора, гей. Я ніколи і нікому не віддам ці гори й доли, знає неня Чорна гора, гей. Чорне море, чорне море, гей. Гарне море, гарне море, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей.
Літо вишнею простою на ігровці запалювали ватру, і з вівканням, і дикою пальбою з'їжджалися опришки на Купала, їх чорні коні їли дим, пили багаття, їх гострі бартки щіплювались в коло. Так танцювало чорногірське браття, що злітались з пущі смерекові, терпким вином наповнювались плеса, ридала скрипка, постоли михтіли, неслись в потоки вогняні колеса, тіла горянок у обіймах мліли, губились в травах золоті дукати, пекли купальські роси між плечами, а в березні смугляві гуцулята народжувались з чорними очами.
Зараз перед вами стоїть чоловік, який на свої очі бачив січового стрільця.
Дякую.
Це мій дід Василь. Він пішов, так, це я доторкнувся до історії. Так. Він пішов на Першу світову війну в 1915 році, ну не спочатку, ну, ось, а потім зразу війна з поляками, потім зразу війна без перерви. Війна з москалями, білими і червоними. Ну, такий дідо був, такий добрий козачура. <coughs> Царство небесне. Пісня січових стрільців. Як з Бережан до Кадри січовики манжали, там краяло серденько із горя і печалі, там краяло серденько із горя і печалі. Там краяло серденько хорунжого Йосипа, як нам з очей зникала та золотая липа, як нам з очей зникала та золотая липа. Прощай, моя кохана, дівчина чорнобрива, нас нині розлучає, та днина нещаслива, нас нині розлучає, та днина нещаслива. Дівчина, як почула такі слова любові, то поцілунок зложила на уста козакові, то поцілунок зложила на уста козакові.